Ну що ти, Амур, готовий? Так, сьогодні у нас забій, забій двох кабанчиків. Є закази трошки на сало, м'ясо, та й собі щось потрібно. Так, ось таких два кабанчики, один десь до п'ятдесяти кілограмів, другий за п'ятдесят. Такий молоднячок для нас самий раз. Ми не тримаємо до старості, самий раз. Так що зараз проведемо забій і включимось. Так, ну що, провели забій ось двоє. І їдемо смолити соломку. Обсмалка соломою. Камера не передає запах, але воно вже пахне. Чуєте, як шкварчить? Випалює.